Подорожні дороги зблудили, і до вашої хатини гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Вже Різдво надходить, свіжий хліб печеться, а кутя почула та й собі сміється, а на то й диво свіже сіно каже, на тім столі сьогодні моє тіло ляже. Воно того заслужило ще з першого віку, як Ісус родився в виді чоловіка, в яслах він народився, сіном укривався, сіном його гріло, а він посміхався.
Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, днина така сьогодні свята, день народження Христа, днина така сьогодні свята, день народження Христа. Нині святкує кожна родина і торжествує Україна, дзвінко лунає коляда, так люд вітає днес Христа, дзвінко лунає коляда, так люд вітає днес Христа. Дякуєм Богу за його Сина, днес промовляє Україна, в вертепі радість не стиха, усі вітають маленьке дитя, в вертепі радість не стиха, усі вітають маленьке дитя. Дзвонять дзвони нині велично, бо народився Бог предвічний, хай поміж нами буде він, хай не стихає передзвін, хай поміж нами буде він, хай не стихає передзвін.
Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаємо найчудове Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде.
Хочемо розповісти вам казку про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було. У старезному лісі, у хатинці, жила собі пані в хустинці. Так вийшло у пані в житті, що лишилась вона на самоті. Жила вона одна і все сумувала, ні Бога, ні люду пані не знала. Сама, сумна і невесела, бо люди всі жили по селах. Про Бога їй ніколи не казали.
Бо в тому лісі люди не бували. Колись вона кота за друга свого мала, та кіт утік. Пані ж знову сумувала. Розвагу знаходила вона у лісі, гриби збирала, садила квіти різні. Так для неї час швидко минав, а от взимку пані вдома сиділа, бо мороз лютував. І от одного зимового ранку, коли збирала пані дрова, зустріла на стежині зайця.
О, мила пані, доброго ранку! Що робите в лісі ви на світанку?
І вам, пане зайцю, доброго ранку. Також рада бачити вас позаранку. Ось ви вже трохи хмизу назбирати, піч не горить, немає чим нагріти воду. А вас що, пане, в ліс занесло у хуртовицю та негоду?
До свята поспішаю, хатинку прикрашаю, у хаті зайчиха сердега, несу додому солому дідух оберега. Сьогодні святвечір, а завтра Різдво.
Ніколи не чула, а що ж то воно?
Про це написано у кожному календарі з малюнками. Різдво – це сімейне свято з дідухом та подарунками. Забалакався я з вами. Мені важлива кожна мить. Всього найкраще. Хай на Різдво і вам щастить.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Пішла ще троє пані стежкою лісовою, ось плигає по гілках білка, прямісінько над головою.
Доброго ранку вам, пані Білко, у на стовбурі дерева, мов палаюча зірка. Поспішаєте куди з горіхами в торбинці?
Не можна такий день лишатись наодинці. Біжу до родичів, несу їм гостинці, Різдво ж ось-ось у літо нас прийде.
Ой, Люба, підкажіть, як святкувати його і де?
Різдво – це узор пампушки і кутя, розкажу на весь рік відчуття. Затримався тут із вами, мені вже треба йти, допомагати тітці кулички пекти.
Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл, батько
Сльозину в вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину в вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тиха молитва лине сердець, нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на гець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на гець. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Розпрощалася пані з білкою та йде собі далі, а назустріч їй лисичка в червоних коралях.
Доброго ранку вам, пані Лиско, давно не бачила вас близька.
І я не бачила з пані тиждень з два, а ви приготували вже до Різдва.
Ніяк я не згадаю, що ж це за свято.
Це коли гостей і радощів багато, колядники ходять співати різдвяні віншування.
Бодай одну колядку заспівай, це на моє прохання.
Чути дзвінок,
Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
що Христос днес рождає, на якого світ чекає.
Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Діва сина породила і в насінні положила.
Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Чути дзвінок.
Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Спасибі, вже біжи, лісова красуню, піду і я святкову вечерю приготую.
Прийшовши додому, все старанно пані прибрала, скатерть побілу нову на столі поклала, спекла пиріг, смачні пампушки, кутю зварила і узвар, бо мала пані кулінарний дар.
Але що ж до мене прийде, вже пізно, і зовсім захолов пиріг.
Промовила сумно і вийшла на поріг, аж раптом так.
Очам не вірю я, сидить таке маленьке цуценя. Оце різдвяний подарунок отримала на свято я. У мене знов товариш буде, тож не самотня більше я.
Нагодувавши цуцика і вклавши його спати, стала пані думати й гадати.
Різдво – це гарне свято. Чом раніше я його не знала, чому його не відзначала?
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели на широкій бандурі, грають ангели на широкій бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царі на широкій бандурі, грають царі на широкій бандурі. Сина зродила, Христа нарекла, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина зродила, я зложила, там грають, грають, грають кобзарі на ясиновій бандурі, грають кобзарі на ясиновій бандурі. Сину дорогий, та це ж нарік твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Чи знову щось мені здається, чи може хтось мене гукає?
Аго, я тут замерз, пустіть, я дуже вас благаю.
Заходь, заходь, сідаймо до столу, маю святкову вечерю готову. То хто ж ти є і звідки, чи маєш ти ім'я?
Я ангел є Господній, з дорученням до вас я. Господь, почувши ваші про Різдво питання, мене до вас прислав, мій вам уклін та привітання.
Я дуже рада, пане Янголе, таким візитом, але наразі в мене є питання. Що ж важливіше на Різдво? Куття, колядки, дідух, а чи віншування?
Ой ні, ой ні, такі думки то є помилка. Сьогодні головне не пампушки і не куті тарілка. Цього дня народився наш Господь Ісус. Лунає хай хвала йому із добрих людських вуст.
Спасибі тобі, Янголе, що знаю тепер про Бога. Хай буде легкою, зручною на небеса тобі дорога.
Хто там по дорозі йде до Вифлеєму, що то за невіста пречудна при нему, то
Яка велика таїнственна ніч, і зорі в небі сяють, як ніколи. Усе притихло у смиренній тиш, усе немовби голову схилило, що привітать новонароджене дитя.
Як дивно і велично все, природа Сина Божого вита, ягнята зігрівають від холоду мале дитя.
А разом сумно, бо владику неба і землі вітають нерозумні звірята, а в людських серцях місця для нього не знайшлось.
Це місце зайняте розвагами, бажаннями грошей, влади, слави, шукають безтурботного життя, зліплені власною гордістю, забули шлях до Бога, відкинули небесного царя.
Дитя моє, ангели небесні співають тобі славу, земна природа схилилась перед тобою, а людство стеляє твій шлях тернами. Як сумно думати про це у цей величний день. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Якщо не маєш приятелів, шукай їх, бо Різдво – це зустріч.
Якщо ваш приятель помирись, бо Різдво це мир.
Якщо маєш коло себе бідних, то допоможи їм, бо Різдво – це дар.
Кожного разу, коли протягаємо руку допомоги ближньому, це Різдво.
Кожного разу, коли відкидаємо злість і ненависть, намагаємось любити один одного. Це Різдво.
Коли б Ісус тисячу разів народився у Вифлеємі, але народився у моєму серці, серці, то ж яке це тоді Різдво?
Мов тайна, мов диво мрія, приходить вечір цей до тебе, прекрасна зірка вже зоріє на темному оксамиті неба. Найперша зірка срібна-срібна, така божественна ясна, весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне. Молитва, тиша, мить прекрасна, душі і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. З небес злетілися янголята, молитвено затихли люди. Зійшло на землю добре свято, звершилося збагненне чудо. Сім'я сідає до вечері, святі батьківські побажання, святвечір відкриває двері сердечним, щирим віншуванням.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Прийміть побажання сердечні та щирі, щоб добре жилося з любов'ю у мирі. Хай, га- хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, можеться і удається.
Жийте, жийте, поживайте і горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте і про нас не забувайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Перш ніж вийдемо ми з хати, будемо колядувати, і ви з нами співайте та гостинчиків нам дайте.
Хай Москва знає, хай Москва знає, колядує Україна. Хай Москва знає, хай Москва знає, ми не впадем на коліна. Будьмо єдині, будьмо святині, будьмо в родині, українці, будьмо сильні. Будьмо єдині, будьмо святині, будьмо в родині, українці, будьмо сильні. Хай Москва знає, хай Москва знає, нас зігріє Божа сила. Хай Москва знає, хай Москва знає, ми не впадем на коліна. Будьмо єдині, будьмо святині, будьмо в родині, українці, будьмо сильні. Будьмо єдині, будьмо святині, будьмо в родині, українці, будьмо сильні. Хай Москва знає, хай Москва знає, Україні вільні крила. Хай Москва знає, хай Москва знає, ми не впадем на коліна. Будьмо єдині, будьмо святині, будьмо в родині, українці, будьмо сильні. Будьмо єдині, будьмо святині, будьмо в родині, українці, будьмо сильні.
Мир і спокій цьому дому, щоб не було місця злому, благословення у цій хаті, щоб серця були багаті, милосердям, добротою та ще й вірою святою.
Будьте здорові, ми вже йдемо, вам за коляду дякуємо. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо додому всього. Дай Бог діждати року нового, ми ще прийдемо Усього. Христос ся рождає!
Дорогі діти, ми, певно, всі тут присутні дорослі, дуже зворушені тим, як ви прославляєте Господа Бога своїми щирими серцями, своєю такою вірою, яка промовляє, певно, навіть до того, до того вашого цуцика, якого ви так любите. І ми вам дуже вдячні, що ви до нас завітали, що е, так кожного року ми запрошуємо вас не так раз до року, але частіше. Щоб Господь, молимося, щоб Господь Бог дарував вам здоров'я, силу, щоб та ваша віра ваш, ваш, в ваших щирих серцях зростала з кожним днем. Цього дуже вам сердечно бажаємо, і хай Господь Бог всім вам дарує свою благодать, дарує рівно ж мир, а вашим сестрам терпеливість і також ту щедру віру таку сильну, яку ви маєте. Певно, сестри є дуже щасливі, що мають таких вас, таких пань, таких лисичок, таких пастушків, таких е, білочок і таких Йосифів, Марій, зайчиків таких і цуциків, і ангелів. А ангели в першу чергу, бо нині ангел всіх нас поправив, на що треба звертати найбільше уваги у Різдві. Тому щиро вам спасибі, Христос рождається.
Славімо Його!